Як і обіцяли, на прохання глядачів конкурс «Своє місто» ми продовжуємо до кінця цього тижня. А сьогодні ми розкажемо про ще одне гарне місто Чорноморського узбережжя – Одесу.
При в'їзді в місто з моря вас зустрінуть знамениті Потьомкінські сходи. Тож загадайте бажання та починайте рахувати сходи. Якщо зробите це правильно, бажання здійсниться. А на горі вас чекатиме один із улюблених героїв міста – герцог Дюк де Ришельє. Звідси він відкриє вам Одесу як на долоні. Трохи далі облюбований режисерами Приморський бульвар. Якщо ж в Одесу прибули потягом, вас зустріне галаслива привокзальна площа. Тут ви обов'язково потрапите у юрбу народу. Не дивуйтеся, попереду відомий своєю особливою атмосферою ринок Привоз. Оцінити красу Одеси можна лише гуляючи пішки. Блукайте затишними вуличками. Байдуже в якому напрямку. Жодного схожого будинку в Одесі ви не знайдете. Проте знайдете безліч цікавих та кумедних пам'ятників та скульптур. Відчути самобутній дух міста можна лише завітавши у маленькі та неповторні дворики. Свої таємниці Одеса ховає під землею. Тут заплелися найдовші катакомби у світі. Довжина їх складає близько 300 тисяч кілометрів. Для порівняння довжина паризьких лише 500 кілометрів, а римських – 300. Як і в будь-якому старому місті, усі вулиці ведуть до головної. В Одесі це Дерибасівська. У такому великому місті є де розміститися. До вашої уваги і готелі, і приватні апартаменти. І не нехтуйте перекусами та обідами. Одеса – місто багатонаціональне, і від переплетіння різних культур виникла тут своя особлива кухня. І не забудьте захопити купальний костюм, адже ви все ж таки їдете до перлини біля моря.